Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, розглядаємо важливі новини для українців в Європі, для українців за кордоном і також огляд важливих новин з Європи та світу. Отже, два найчастіші запитання, які ви залишаєте в коментарях під відео, звучать приблизно так. Перше, чи можуть пенсіонери, які живуть зараз в Німеччині, зокрема за параграфом двадцять чотири, залишитись тут назавжди? І друге, ще актуальніше, чи можна вдруге приїхати до Німеччини як біженець і знову отримати параграф двадцять чотири? Одразу скажу, що так, можна і пенсіонерам залишитись в Німеччині, і параграф двадцять чотири отримати знову. Але наскільки це легко чи складно, про це все по черзі в цьому випуску. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк та коментар буду щиро вдячний. Поїхали. Отже, давайте почнемо з головних новин з Європи та світу. Олаф Шольц своєю політикою фактично допомагав Путіну, затягуючи з постачанням зброї Україні. Про це повідомив екс-міністр оборони Британії. Він виступав на безпековому форумі, ви знаєте, в Одесі, його звати Бен Волес, і він наголосив, що кожна передача озброєння впливає на поведінку російського диктатора Путіна. Послухайте, що він сказав.
Що стосується критики попередників, що не було концепції щодо того, як це працює. І іноді важливо не надавати точну інформацію і також подавати знаки через поведінку. І ми бачимо, як це впливає на поведінку Путіна, коли ми надаємо зброю. І також, коли ми надавали різні типи озброєння, зокрема ракети. І Олаф Шольц постійно щось вирішував, те, що допомагало Путіну. І Путіну це подобалося. І я думаю, що зараз новий канцлер, який робить ці заяви про Таурус, то що дійсно хоче зробити свій внесок. І нам необхідно продовжувати запевняти Німеччину, що це правильний вибір.
В свою чергу Фрідріх Мерц цього тижня у четвер здійснить перший візит до Вашингтона для зустрічі з Дональдом Трампом. І, як повідомив представник уряду Штефан Корнеліус, в центрі уваги переговорів будуть такі теми, як агресивна війна Росії проти України, ситуація на Близькому Сході та торгівельна політика. Сполучені Штати та Європейський Союз, тут торгівельна війна набирає тільки обертів, на жаль. Знаєте, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про введення двадцять п'ять відсотків мит на імпорт Європейського Союзу, звинувачуючи Є С у несправедливій торгівлі. Цей крок викликав різку реакцію Брюсселя. Єврокомісія готує контрзаходи на суму до двадцяти шести мільярдів євро податків для Сполучених Штатів, які можуть набути чинності вже чотирнадцятого липня. Є С також попереджає, що ескалація тарифів може призвести до зниження світового В В П. Тобто, попри те, що делегація Є С вирушила до Вашингтона для переговорів, шанси, ви бачите, на компроміс залишаються низькими. Європейські чиновники наголошують, що тарифи Це податки, які шкодять обом сторонам і закликають до повернення до багатосторонньої торгівельної системи. В свою чергу, Велика Британія готується до війни, і прем'єр-міністр Кір Стармер представив нову стратегічну оборонну оцінку, яка передбачає значне посилення військових можливостей країни. Планується збільшення витрат, наприклад, на оборону до два цілих п'ять десятих відсотка В В П до дві тисячі двадцять сьомого року з перспективою досягнення трьох відсотків у майбутньому. Ну а зараз давайте розберемося у двох важливих питаннях для українців в Німеччині. Перше – це повернення в Німеччину, чи реально знову отримати параграф двадцять чотири для українців. Отже, якщо ви були в Німеччині, отримали там тимчасовий захист за параграфом двадцять чотири, але потім повернулись в Україну по своїм якимось поважним причинам, то повернутися назад ви маєте право. Хочу це підкреслити, ви маєте на це право. По-перше, на офіційному сайті Європейського Союзу сказано чітко, що українці, які повернулися додому, але до завершення війни в Україні хочуть знову приїхати до Європейського Союзу, вони мають право на тимчасовий захист повторно. Але, друзі, кожна країна, ви розумієте, Є С керується не тільки директивами, а й своїм національним законодавством. Федеральне відомство з питань міграції та біженців Німеччини каже наступне. Навіть після зняття з реєстрації в Німеччині можна повернутись і знову подати заяву на тимчасовий захист. Тобто сама поїздка в Україну, ви розумієте, не означає автоматичну втрату прав, які дає тимчасовий захист. Але Німеччина не зобов'язана приймати вас назад. Це вирішують індивідуально з огляду на ситуацію. До речі, якщо ви дивитесь цей канал і ви отримали другий раз тимчасовий захист в Німеччині, напишіть, будь ласка, про це в коментарях під цим відео. Дякую. Отже, що робити при повторному в'їзді? По-перше, при перетині кордону обов'язково скажіть прикордонникам, що просите тимчасовий захист повторно, тобто через війну в Україні. Тобто ключовий фактор – це час вашої відсутності. Тут можна розділити на три категорії. Перше – це до трьох тижнів на рік, це коротка поїздка, як щорічна відпустка. Ви знаєте, що українці в Німеччині мають двадцять один день на рік. На протязі цього часу ви можете поїхати в Україну та повернутися назад в Німеччину. Потім до шести місяців – це такий середній термін, важливо після шести місяців, нагадаю, ваш дозвіл на проживання в Німеччині, тобто параграф двадцять чотири, втрачає чинність. І третій термін – це понад шість місяців, тоді доведеться переоформлювати все з нуля. Тобто, якщо ви були відсутні до шести місяців, то сміливо приїжджайте назад в ту саму федеральну землю, де були зареєстровані. Якщо більше, треба починати все спочатку, тобто дізнатися, чи ще чинний ваш дозвіл, також ви маєте на це право. У випадку, якщо дозвіл втрачено, вам потрібно буде знову пройти повну процедуру реєстрації як біженець. Тобто їдьте одразу в центральний табір розподілу, наприклад, в Берлін чи Бохум, І звідти вас вже направлять далі. Тобто, якщо дозвіл ще дійсний, ви можете повернутися без повторної реєстрації. Тобто, якщо ви були відсутні менше ніж шість місяців. Якщо місцеві соціальні квоти заповнені, вас можуть направити в іншу федеральну землю. Що потрібно зробити після повернення? Нагадаю, це прописатись за місцем проживання, подати заяву на тимчасовий захист за параграфом двадцять чотири, зареєструватись в Джоб-центр, оформити медичну страховку і відкрити банківський рахунок. І друге важливе питання для українців – як пенсіонерам залишитись в Німеччині назавжди? Тобто, чи можуть залишитись пенсіонери після закінчення тимчасового захисту в Німеччині? Давайте розглянемо різні варіанти. Варіант перший – це через роботу. Наприклад, це параграфи від вісімнадцятого по двадцять перший. В Німеччині багато пенсіонерів працюють навіть після сімдесяти років, якщо є контракт чи хороший дохід. Для цього потрібен робочий договір та зарплата не менше п'ятдесят вісім тисяч чотириста євро на рік, це звичайна кваліфікація, і сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят два євро на рік – це дефіцитні, так скажемо, професії. Потрібно мати відповідну кваліфікацію і знання німецької мови. Через п'ять років можливо подати заявку на постійне місце проживання. Другий варіант для пенсіонерів – це через фінансову самозабезпеченість. Тобто ви можете залишитись в Німеччині як пенсіонер, якщо ви маєте гроші на життя, тобто ви фінансово самостійні. Ви подаєте заяву, це дозвіл на перебування для пенсіонерів. Цей варіант, друзі, підходить для тих, нагадаю, хто вже в Німеччині або хоче приїхати, ви не працюєте, але маєте стабільний дохід, наприклад, пенсію, заощадження, тобто ви не потребуєте соціальної допомоги від держави. Що потрібно мати, це, нагадаю, достатньо грошей, щоб жити в Німеччині самостійно, тобто самостійно орендувати житло, платити комунальні послуги, платити собі за їжу, транспорт, одяг, медичну страховку, тільки приватну, до речі, бо державну вам не дадуть без роботи або соціальної допомоги. Такі страховки коштують у середньому шістсот євро на місяць, залежно, до речі, від віку і стану вашого здоров'я. Місце для проживання, так, тобто вам потрібно мати договір оренди або власне своє житло в Німеччині і знання німецької мови хоча б рівень А один. Зможуть запитати, скільки грошей ви маєте щомісяця і наскільки цього вистачає. Якщо все добре, то вам дають дозвіл на один рік або більше, і потім можна його продовжувати. Третій, останній варіант для пенсіонерів, українських пенсіонерів, які зараз знаходяться в Німеччині і хочуть залишитись після Закінчення тимчасового захисту. Це, друзі, об'єднання з родиною. Тобто, коли батьки хочуть жити з дітьми або діти з батьками. Це параграф тридцять шостий, абзац другий. Цей варіант для тих, хто хоче жити з своїми рідними в Німеччині. Наприклад, батьки приїжджають до дітей, які вже живуть в Німеччині, або діти приїжджають до батьків, які мають дозвіл на проживання в Німеччині. Це називається воз'єднання родини. В німецькому законі це прописано, нагадаю, у параграфі тридцять шостому абзац другий. Для цього потрібно, звичайно, перше – це сімейний зв'язок, офіційні, офіційно довести свідоцтво про народження, шлюб тощо. Серйозна причина для воз'єднання, наприклад, батьки потребують догляду, не можуть жити самі в Україні. Це треба підтвердити медичними довідками, документами про інвалідність, наприклад. Ваші родичі в Німеччині повинні мати дозвіл на проживання, житло, де можуть жити всі разом, тобто відповідна кількість кімнат, стабільний дохід, щоб утримувати родича, тобто без допомоги держави, також медичну страховку для того, хто приїжджає зазвичай приватно. І, звичайно, той, хто приймає родича, має зобов'язання згідно німецького законодавства. Це документ, в якому родич в Німеччині офіційно бере на себе фінансову відповідальність за вас. Як це відбувається? Подається заявка до німецького консульства в Україні або іншій країні, якщо людина ще в, не в Німеччині. У деяких випадках, якщо родич вже в Німеччині за параграфом двадцять четвертим, це тимчасовий захист, можна спробувати подати тут, в Німеччині, але це складніше. Справа розглядається довго, іноді кілька місяців, іноді потрібна допомога юриста або безкоштовного міграційного консультанта. Нагадаю, це параграф тридцять шостий, частина друга. Дорослі діти, наприклад, беруть на себе фінансові зобов'язання за батьків, але це дорого, друзі, це складно, треба мати власне, нагадаю, житло, доходи, статус, вид на проживання, наприклад, чи blue card, оплатити приватну страховку батькам, як для пенсіонерів це може коштувати шістсот євро, тисячу євро, до двох тисяч євро на місяць. Важливо знати, що цей варіант не гарантує автоматичне схвалення, Німеччина перевіряє кожну ситуацію окремо. Тобто, друзі, давайте зробимо короткий підсумок двох цих тем. Перше, чи можуть пенсіонери з України залишитись в Німеччині після закінчення тимчасового захисту? Так, друзі, можуть, але тільки якщо ви маєте свої гроші, пенсію, заощадження, можете себе утримувати, якщо є близькі родичі в Німеччині, діти, онуки, які вас можуть прийняти, чи якщо ви будете офіційно працювати. Якщо немає ні грошей, ні родини, чи ви не можете працювати, залишитись буде дуже важко. І друге, чи можна отримати тимчасовий захист Тобто параграф двадцять чотири в Німеччині для українців ще раз. Так, друзі, можна, якщо ви громадянин України, не отримали такий самий захист в іншій країні Європейського Союзу, це також важливо. Тобто навіть якщо ви виїжджали з Німеччини, повернулись і знову хочете подати на параграф, це дозволено. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.